І свідомість, і гідність тих людей також є злиденна.
Ні, ну це...
І ті люди не можуть нічого будувати, нічого реформувати. Вони, вони не здатні навіть сприйняти всі ті гасла правильно, які, якими закликають всі ці реформи. Поки люди не будуть почуватися господарями і не будуть, і не будуть розуміти, і саме головне не то, що розуміти, не будуть відчувати, що вони реально можуть впливати на свій стан буття, то неможливо запустити.
Угу. Контрольне питання, от, господарями і так далі. Ви як ставитеся до реприватизації і націоналізації?
Я думаю, що це особливого успіху не принесе, воно тільки збудоражить,
Тоді ваша попередня посилка про те, що люди повинні відчути господарями, вони себе не відчують.
збудоражить сус...
Ви розумієте?
Ну, одним ділом, якщо ми хочемо збудоражити суспільство і запустити е, популізм в черговий виток по колу літання, тоді так. Але якщо ми хочемо дійсно реформувати суспільство, то найперше треба займатися просвітницькою діяльністю. Щоб люди зрозуміли не тільки, чому саме так треба робити, але й для чого так треба робити. Тобто повинна бути ясно, чітко сформульована кінцева мета цієї суспільно-економічної реформи.
Угу.
Вона повинна бути відома. І, власне, я не відкриваю тут абсолютно нічого нового. Це, власне, і є е, початком. Ми, ми у Львові провели кілька, е, два е, таких е, науково-практичних семінари. І е, якщо перший семінар е, дав тільки, скажімо, поширення і заохочення, то другий семінар уже дав поштовх е, до, до дії. І це вже може, можна сказати, що це є свідченням формування середовища, де ці ідеї вже імплементуються, поширюються, розвиваються.
Ідеї просвітницькі ви маєте на увазі, бо ви зупинились на її.
Ідеї суспільно-економічної реформи, ідеї її реального впровадження, і що треба робити і для чого треба робити.
Ну, мені здається, що ви не ви виключаєте. Я б говорив би і-і, а ви або-або. От, коли я казав про націоналізацію і реприватизацію, я маю на увазі якраз оцю посилку, що все, що незаконно було надбано, а воно незаконно, і наступний етап буде боротьба з олігархатом, от, які зараз і далі нарощують своє багатство, попри те, що треба допомагати на Сході.
Я би не ставив питання реприватизації, я би ставив питання зміни, зміни суспільно-економічних відносин, одним з розділом буде зміни системи оподаткування. І якщо буде запропоновано кожному задекларувати свої доходи, то ті, хто це незаконно приватизував, їм доведеться показати, що вони набули це незаконно.
Ти прочитаєш Звичайно. На люди. Зараз. А я розказую про реформування.
Ну, вже задекларували, ось цього року задекларували. Ну і які висновки зробив, хто зробить ці висновки?
Ну, якщо висновки, розумієте, е, якщо поставити, скажімо так, е, лисицю стерегти курей, ну то зрозуміло, що з цього вийде.
Ну тоді давайте напрошується питання, що першочерговою реформою повинна бути не економіка, хоча ми економісти тут розуміємо, а якраз е, Те, що називається кадрова політика, реформування.
Ну, що таке, що таке кадрова політика? Тобто ви е, підводите до цього, що це все-таки...
Ні, ви ще ж не знаєте, що я маю на увазі.
Добре, я тоді вас дослухаю, будь ласка.
На увазі. Кадрова політика, якраз я маю на увазі зміну, те, що люстрацією ми називаємо, якраз очищення, що було прийнято чинно і нічого не змінилося. Що розстановка кадрів, навіть зараз по Донецьку, Кіхтенко от, знову набирає стару гвардію, а гвардію це ментовську, з якими він працював, розставляє, які перефарбувалися в регіони. І скрізь, бо, бо вони ефективно працювали. Чогось, ну я не знаю, чи ви при справах, чи не при справах, нас чомусь ігнорують постійно і викидають. Хоча мені здавалося б, що я у свій час ефективним був менеджером і працював. Тобто кадрова політика не залежить від того, що потрібно ставити вісімнадцятилітніх, як ми говорили по Бандері, там, чи двадцятилітніх. Кадрова політика, наскільки свіжі ідеї, от, людина, яка генерує, яка може десь оформити певну політику, економічну, соціальну, там, інформаційну і, і так далі, і реалізувати на практиці. На це відводиться певний час. Тобто є дорожня карта, яку ми розвиваємо. Якщо ця людина десь на одному із етапів чи формування от, е, е, своєї ідеології, чи е, е, виливання в політику, збивається, її швиденько міняють. Для цього існує те, що ви сказали, просвітницька робота, або так як ми по академіях чи університетах готуємо кадровий резерв, який може замінити. Тобто вони постійно будуть пасти, постійно бачити їхні помилки, постійно будуть, грубо кажучи, стукати. І це стукатство нормально. На Заході, хто вчився, знаєте, от стукатство як таке широко розвинено. Собачка там накакала десь, вже дзвонять, хай хазяйка прийде і прибере. Бо все інше за мій рахунок воно йде. Тобто вони так розуміють громадянське суспільство і, і навіть місцеву владу. Тобто кадрова політика, вона повинна бути не так, що одну людину взяли і на все життя поставили, і він знаходиться, як це казали, у цьому кадровому резерві, в тому кадровому резерві, що із одної, як цього Білоуса, роботи переставили зараз на іншу. Незамінимий ти наш дорогий. Тільки що був на податках, сидів, зараз пішов вже в анти, не в антимонопольний, господи, пішов. Представляв, представляв його. Так я розумію поки що.
Добре, дякую. Значить, дозвольте, я вам